Усім hello, я Поліна Грінченко, психолог, провідник з гри Ліла. І я дуже за вами скучила. Дуже давно з вами не бачилася, я навіть не пам'ятаю, скільки вже я не знімала відео на YouTube, але це було вже дуже давно. Якщо вам цікаво, як проходило усе в моєму житті, то підписуйтеся на мій телеграм-канал, на мій інстаграм, там я більш включена і там більше контенту у поточному моменті. Що на YouTube мені потрібно виділити час, потім його змонтувати, потім викласти. Плюс я ще була в Амстердамі, в Нідерландах, точніше буде сказати, того що я жила більше не в Амстердамі, а в Нордвіку. І скоро буде влог. Я не знаю коли. <laughs> Але сьогодні дуже цікава тема – це стрес. Ви написали мені в коментарях, як же справлятися з тим, що відбувається, в принципі, у вашому житті. Що робити з внутрішньою людиною, так би мовити, яка не знає, як жити, як справлятися з усім цим, що є в реальності, в поточній. Тобто відбуваються в житті такі якісь зміни, які запускають ось цей процес внутрішній, коли вже просто наче не можеш з собою впоратися. Розділення якесь таке відбувається. Того, чого хотілося, не сталося. І відбувається якийсь стрес. При стресових ситуаціях, при, в принципі, внутрішньому якомусь подавленому стані відбувається дійсно як таке розділення. І іноді, точніше завжди, коли в нас відбуваються травмуючі події, ми залишаємо як таку свою частинку певну в тому моменті, коли відбулася ця подія, якась ситуація, умовно. І от щось відбулося, і ви залишили свою частинку там. І ви зараз можете навіть як відчувати, що ви продовжуєте жити навіть через призму того віку. Тобто, наприклад, у вас у 10 років трапилась якась, ну, конкретна така дуже потужна, сильна подія, яка вплинула на вас негативно, умовно, і ви можете відчувати зараз себе у дорослому тілі дитиною 10 років. Ви можете навіть робити такі дії, як дитина. Просто тому, що ви не прожили той процес, а та ситуація, вона вплинула максимально на усі сфери вашого життя. Тому що ми можемо казати, що завгодно, що ця ситуація пройшла, ну було й було. Але якщо ви дійсно її не прийняли, якщо ви не прожили її до кінця, то вам потрібно її допроживати. Саме тому психотерапія не є дуже приємним процесом, тому що ви повертаєтеся в той самий стан, перепроживаєте його, і тільки тоді ви вже можете його якби умовно до кінця стерти. Що ви його прожили, прийняли, і при цьому ви можете по-новому вже продовжувати жити і будувати своє життя. От перше, що я хочу сказати, це те, що стрес – це результат, це не причина. А причина зазвичай, і скоріш за все, є в тому, що ви з самого початку не робите те, що вам подобається. І дуже багато робите того, що вам не подобається. Наприклад, якщо ви не сепаровані, особливо емоційно, і вам щось каже ваш батько, там, мати, батько, і на вас це впливає досі. Ви робите не те, що хочете самі, а те, що хочуть ваші батьки, ваші друзі, те, що диктує вам суспільство, не ваше внутрішнє бажання. Ось що відбувається, коли у вас, умовно, в вашої душі, у вашого серця є якесь конкретне бажання, там, наприклад, я хочу бути актором, але я юрист. Я юрист і все, ну, там, і я працюю юристом. І, ну, якщо бути чесним, то тут немає якоїсь такої дуже сильної творчості. Тут є такий розпорядок. Ти знаєш, які є права, правила, обов'язки. От ти відстоюєш там свого клієнта, наприклад, або навпаки, ти звинувачуєш там когось і так далі. І це, ну, не дуже, якщо чесно, творча <laughs> професія. А актор – це ваше бажання душі. Це такий, ну, приклад банальний, просто на професіях. І ви можете обирати банально не ту професію, яку вам насправді хочеться. Тому що ви звикли просто собі брехати завжди. Це відео дійсно може вас, ну, знову наштовхнути на ці роздуми, і при цьому ви можете дуже травматично себе відчувати, тому що усе в вашому житті може будуватися зараз на брехні. І саме тому дуже складно слухати ось такі відео, які просто відкривають вам очі, і зазвичай, ну, окуляри б'ються склом всередину. І дуже боляче. Дуже боляче признавати, зізнаватися собі у тому, що я насправді не хотів і не хочу так жити.
Окей. А як тоді я хочу? І навіть може бути страшно подумати, як я хочу. Тому що це означатиме, що я повинна знову з чистого аркуша, просто білий лист, я є білим листом. Все. З самого початку? Ви серйозно? Але це не означає, от це відео, ці інсайти, які ви отримаєте в цьому відео, те, що я кажу, це не означає, що ви повинні прямо зараз усе, просто усе кидати і все починати, просто все викреслити і починати з самого початку. Ні, ви можете робити це поступово. Поступово. Спочатку спитайте в себе, як проходить мій день. Ви можете навіть повністю описати свій минулий день, от день до цього, і проаналізувати, що було того, що вам не подобалося. В принципі, ви можете повністю його описати і подивитися, що подобається, що не подобається. Що б я викреслила, взагалі просто я не буду більше такого робити, я не хочу цього бачити в своєму житті. От який мені хочеться ідеальний день. І от ви аналізуєте свій, а потім описуєте свій ідеальний день. І це не просто якась рожева мрія насправді. Це реально те, дійсно, що ви можете втілити в своє життя, в свою реальність. Тому що коли ви логічно пояснюєте своєму мозку, що вам хочеться, чому, для чого, яким чином, який план в мене є для цього, то це вже не просто мрія, це вже ціль, це вже мета, це вже конкретний план, і ви можете по ньому рухатися. І коли ви будете наблюдати, спостерігати, то побачите, що вам не подобається і що вам потрібно змінювати. Це може бути дійсно складно приймати. Але знову ж таки, вам одразу не потрібно усе перекреслювати і все, поїхали. Це знаєте, як там ви можете усвідомити себе навіть зараз на роботі, в якій ви поточно знаходитеся, що мені вона не подобається, саме вона в мене забирає енергію. Але Так само потрібно бути розумною людиною. Що це означає? Вам потрібно спланувати, куди я піду після цього, щоб ви не залишилися без штанів, просто голі, все. В мене нічого немає, але, ну, блін, ну, все, що? Вам потрібно подивитися, що я можу робити замість цього. От куди я можу піти замість цього. Або поставити собі як обіцянку таку зробити, що все, Поліна, я обіцяю самій собі, що я звільнюсь через там 2 місяці. Але впродовж цих 2 місяців я буду, зроблю собі резюме для наступної роботи, буду надсилати їх, шукати свою іншу роботу. І Б, наприклад, якщо в мене немає якихось навичок, то я там піду на якісь курси, які дадуть мені ці навички. Я піду на навчання, я піду там, куди мені потрібно, да? Ось за планом своїм діяти. Але поставити собі таку обіцянку, що я звільняюся там у такий от час. І все. І ви реально звільняєтеся, і ви реально йдете в іншу сферу. І головне, що вам потрібно задати собі питання, що мені насправді хочеться. Свої мрії побачити. От вони у вас записані на аркуші. Вам може бути зараз страшно, вам може бути зараз взагалі незвично, але вам потрібно обов'язково це зробити. Просто поставте собі це як ціль. Це та дія, яка приведе вас до кращого стану. Нагадуйте собі про це. І ваша задача головна – це перевести ці мрії у цілі. Тому пишіть в коментарях, як вам це відео, чи змотивувало воно вас, і якщо так, то що саме вас змотивувало, які інсайти ви отримали протягом цього відео. Звісно, записуйтеся на Лілу, записуйтеся на консультації. Зараз ще я зчитую ваше поле і як послання для вашої душі, тому пишіть мені у Телеграм або в ІНСТАГРАМ обов'язково. Зараз також я проводжу занурення, це коли ви самі дивитеся, що вам потрібно. От питаєте у своєї душі, що мені краще зараз зробити. І при цьому у вас з'являється те саме відчуття, а це є найголовнішим, Відчуття своєї сили, якоїсь цілеспрямованості. І тоді, коли з'являється ось це відчуття своєї могутності, сили, розширення, то ви можете згортати просто гори і робити усе, що вам захочеться, тому що страх буде настільки мізерний, просто банально через те, що ви побачили свій потенціал, свою силу, побачили, куди вам йти, якщо ви не знаєте куди. А якщо ви не знаєте куди, то у вас просто немає такої звички. Її не було. Саме через це вам потрібно систематизувати ось це і звернутися до глибин себе. Тому що ви насправді дуже, ну, не скажу, що легко, але ви самі можете собі допомогти. Це 100%. Так, можливо, на самому початку вам потрібен товчок. І сподіваюся, це відео було цим товчком. Якщо ні, то, звісно, приходьте до мене на особисту роботу, де ми будемо пропрацьовувати. І ви нарешті зможете побачити свою силу у своєму житті. Це найголовніше. Дякую вам за перегляд. Підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки і пишіть коментарі.